Так, сьогодні ми будемо грати на адмін аб'юз. Це кожні вихідні, так, і ми ждемо, доки ми загрузимося в ігру. Так, ми почекаємо чуть-чуть. Сьогодні буде дуже весело. Додивіться до кінця, тут буде дуже секретні речі, які ви ніколи не побачите. Ну, якщо ви, звичайно, не грали на цю адмін аб'юз. Там, коротше, таке буде. Додивлюйтесь до кінця. Так, ми ждемо, доки загрузиться, мало Так, у нас сразу ніч, і тут дається сразу такі спеціальні чертежі. Ми ставимо тут стіл. Це що у нас такі кульки прикольні. Так, а це у нас стіл. Теж поставлю так. Оце якийсь, типа як виставка. Так. Так, о, треба капелюх надіти, щось я взяв чертеж. А оце знову ці кульки. Так, о, оці колбочки огняні зараз треба взяти, поставити цю штуку. Ще цю давай. Це якась прикольна штучка. Так, і оці можна зараз в багаття кинути, що в мене зараз олень з'їв, бо зараз ніч. Кожний раз, коли адмін аб'юз, ніч. О, щось пише адмін. Не можу точно прочитати, ладно. Не ладно, щось зараз. Так, а тепер треба зілька забрати огнені. Це типа як коктейль Молотова. Мала зілька. Так, я забираю вугольок. О, він заспавнив нефтяні бочки. Так, але я так подумав, краще я зараз не буду кидати, бо багато бензина лишнє буде. Краще я кину ще дрова і там. О, біг в зайчика, <clears throat> щоб торговця поміняти. Хоча зараз особо не треба, бо адмін аб'юз проходиться. Так, треба кинути одне багаття сюди, тобто дрова. <clears throat> Так, і сюди. Це тортик. Мгм. О, тепер можна нефтяну бочку кинути. Так, тепер, може, зайчиків треба повбивати. Бо. О, з першого лапка випала, як вічно. Мені дуже фортить. Так, взяв мішочок. Бо адмін тепер можу давати, а мішок, адмін мішок. Не факт, що чому я не можу на цю кульку вистрибнути, ладно. Ага, реально якась невидимка. І ще вкидаю нефтяну бочку. Блін, печально, не вистачило. Так, щось адмін пише. О, він дасть 20 діамантів. А через скільки, це невідомо. Так, вбиваємо вовка, щоб їсточки получити. Так, кудись я вистрілив. О, щось він ще каже? Так, о, треба. О, зараз буде дуже круто. Всіх спалю волків.
Так, ще цього давай попалим. Ну, я доб'єм швидше так. Ой, случайно з'їв сире стейки, бо я думаю, що все підігрілося, ні. О, оце почалася жара. Дала великі такі бруски дерева величезні, такі шурупчики. Якщо ви знаєте, то вони зразу по 50. По 50 шурупчики по 50 сталі, а дров по 50 дров. Зараз ви очманіте, скільки в мене ресурсів. У мене ще ніколи не було. Так, ще треба цю їжу підігріти, бо в мене не вся підігріта, а так гарно коли близько. Ой, кстати, ще скинути шкуру волка. Так, беремо топорик. І щось крафтити. Зараз ми все покрафтимо. Просто робимо все, що тільки можна. Картин це і дивіться, що я тільки зараз не роблю. Все ставлю. Бо ресурсів в мене кількість велика. За допомогою тих шурупчиків і великих превеликих дров ставлю ферми. Так. О, щось пише якийсь челочок, що він пише, лайк. А що гра, типу, прикольно, не знаю. Точно так. Треба забрати це м'яско. Тут не піджарено з того ще моменту, коли я кину коктейль. О, за пушку. Але вже мене міді не треба. Чому в мене вічно фартить на пушку? То в то відео, якщо ви дивитеся, підписники, то ви вже знаєте, то відео мені гном дав пушку, а тепер адмін мені дав цю пушку. Ладно, знову принесу до бази, бо вона така прикольна. Так, всю їжу викладу, звичайно, і може ще щось крафчу. Даже не знаю, що скрафтити. У мене все є. Так, о, на компас крафтю, щоб було видно показник. Так, в мене дуже веселий настрій, бо зараз приходить мінобюс. Я думаю, ви всі зараз веселі. Так, треба під'їсти. О, дало нефтяні бочки. Неплохо. Зараз прокачаємо костер. Так, вкидуємо одну, тепер другу. І забираємо мішок, ждемо, доки вона буде шостого рівня. Так, щось може скрафтити, та нічого не треба. Так, беремо молот. О, зараз ви побачите, як можна задюпати їжу. Якщо ви не знаєте, що таке дюп, це зробити безкінечну їжу. Дивіться, ми ламаємо стол, ставимо новий стол, ламаємо стол, і у нас так буде безкінечні тортики. І у нас буде це як і їжа безконечна, і буде ще відхил, бо з кожного тортика так. О, тільки не це. Зараз буде капець. Якщо ви вже грали, ви знаєте, хто це, і він просто Не, пуля непробиваємий. У нього просто здоров'я прям море. Його прям треба якийсь tactical shotgun таке. Адмін топор його не стички навіть буває. Ну все, мені напевно, що буде капець. Не знаю, чи вбити його. Ну, бачите, скільки здоров'я. Ця пушка взагалі не слабенька. Вона сильніше б'є, чим винтівка. О, в мене є ідея, підпалим. Підпалим. <clears throat> А можна його прибрати, будь ласка? <clears throat> Так, підпалим. Треба, щоб він горів. Хочете, до нього не сильний урон, але я не знаю, як його знищити, одним словом. Підпалим. Ух, я надію, що він мене не буде вбивати. Звісно, кожен раз я перероджуюсь, але все одно. Блін, пропало. О, там стейки, я бачу, заспавнилися. Так, давай йому в ліс зараз одведемо, щоб він запутався понад дерев. Так, біжи, біжи, тільки не побач, не побач. Хух. Може, щось таке скрафтити? Цікаво. О, в мене є шикарна ідея. Зараз ми його просто вб'ємо цими капканами. Так, ще, ще. Зараз ми йому зробимо убийство. Так, що він їсть, що він хоче? Так. І ми вже. А чому він пропав? А що це таке? Ладно, нічого страшного. Просто потратив сталь, і зараз буде знову. Я буду попадати в свої ж ловушки, як вічно. Може, щось скрафтити реально. Блін, хотілося дуже сильно якраз молити, скрафтити цю штуку, щоб можна було дуже ускорятися. Забираємо ці стеки. Так, і всім до побачення!